Першокурснику, поринь у вир студентського життя. Вас вітають представники студентського самоврядування Х Н М У.
Наше першочергове завдання – це активна підтримка нашого студентства і розвиток різноманітних напрямків для підвищення якості знань та навичок як з медичної, так і з інших сфер.
Для досягнення цих цілей ми створюємо освітні лекції зі складних медичних тем та приділяємо велику увагу розвитку волонтерства, організовуємо профілактичні заходи для студентства та співробітників Х Н М У, а також співпрацюємо з іншими університетами та організаціями.
Ми прагнемо йти в ногу з прогресом та зробити навчальний процес в Х Н М У одним з найкращих в Україні, тому що розуміємо, що готуємо медичних працівників у майбутнє.
Але ми ніколи не забуваємо про наше минуле. Наша діяльність ґрунтується на пам'яті про видатних діячів медичної та научної сфери, їх досвіді та їх традиціях. Ми вважаємо за потрібне сприяти розвитку обізнаності молодого покоління та цінувати вклад науковців у розвиток медицини.
Зараз поговоримо про структуру студентського самоврядування. Кожен факультет має свою студентську раду, що є підструктурою нашої організації. На факультеті є свої представники, до яких можна звернутися за будь-якої необхідності. Також наша організація має сектори з різними напрямками роботи, де студенти мають можливість займатися близьким до них за духом заняттям і втілювати свої ідеї та проекти у реальне життя. Про структуру та можливості у кожному секторі ви можете більш детально дізнатися на форумі першокурсника у вересні.
На період існування студентської ради випадали непрості часи. Але це не зупиняло нашу роботу. Попри всі перешкоди, ми разом боролися з ковід дев'ятнадцять, націливши свої основні зусилля на боротьбу з захворюванням та його профілактику у населення шляхом активного волонтерства на пунктах вакцинації. А безперечно жахлива дата двадцять четвертого лютого проявила у членів нашого студентського самоврядування найкращі гуманістичні якості та показала, що кожен владний віддавати всі зусилля та направляти їх на допомогу людям безкорисно і бути справжнім воїном на своєму місці.
Разом боремося і організовуємо роботу у різних проєктах та ініціативах. Гаряча лінія інсуліну від Департаменту охорони здоров'я Харківської області, збори коштів на різного рівня необхідні матеріали, від продуктів харчування до військової амуніції, в тому числі комплектуючі аптечки айфек.
Пункти першої допомоги у метро з добровольцями в якості осіб, що вже консультують та лікують людей.
Також наразі вже підписано меморандум про співпрацю з Харківською обласною радою, що передбачає проведення спільних заходів щодо організації забезпечення гуманітарних потреб мешканців територіальних громад регіону. Завдяки цьому вдалося реалізувати гуманітарну допомогу харківським громадам через американську компанію ей ар екс. Та окрім цього всього, ми не забуваємо і про наших студентів, піклуємося про їх безпеку та тільки підтримуємо у прагненні отримувати якісні знання попри всі труднощі. Так, одним із реалізованих проєктів став проєкт «Про спокій», до якого приєдналися студенти нашого та інших вишів Харкова. Основне завдання проєкту – це розповісти студентам, як мінімізувати вплив стресу на життя та повернути здоровий сон і продуктивне навчання в умовах війни.
Не можна не згадати про створення проєкту Express Experience або X and X, в якому досвідчені викладачі-клініцисти в форматі інтерактивних лекцій роз'яснюють практичний матеріал з критично необхідних тем, в тому числі невідкладні стани та екстрену допомогу постраждалим. Проєкт буде функціонувати й надалі, адже головним завданням кожного зараз є отримання та повторення актуальних і важливих медичних знань, що наразі можуть бути використані на практиці.
Якщо ти прагнеш досягти вершин разом з нами, втілювати сміливі ідеї на благо студентства та нашого медичного вишу, приєднуйся до наших лав студентського самоврядування ХНМУ.
Привіт, першокурснику! Вас вітають представники профкому Харківського національного медичного університету. Первинна профспілкова організація студентів, аспірантів і клінічних ординаторів Харківського національного медичного університету – це єдина громадська організація ХНМУ на правах юридичної особи, метою якої є представництво, здійснення та захист навчальних, соціальних прав та інтересів своїх членів. У своїй діяльності первинна профспілкова організація студентів, аспірантів і докторантів ХНМУ є незалежною від державних органів виконавчої влади, адміністрації місцевого самоврядування, інших державних органів і об'єднань, політичних партій, які не підзвітні і не підконтрольні їм. Вони співпрацюють з адміністрацією університету, органами самоврядування і іншими організаціями.
Завдання щодо захисту прав студентів, членів профспілки, організація виконує відповідно до Конституції України і законів України, а саме про об'єднання громадян, про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, про освіту, про вищу освіту, шляхом переговорів і укладання угоди між адміністрацією та профспілковим комітетом студентів ХНМУ, як з додатком до колективного договору.
Профспілка працює на демократичних принципах. Законність, самостійність організаційних ланок профспілки, їх виборчих органів щодо виконання статутних цілей і завдань, виборність профспілкових органів, гласність діяльності всіх організаційних ланок профспілки і їх виборчих органів, колегіальність прийнятті рішень всіма організаційними ланками і виборчими органами профспілки і персональна відповідальності за їх виконання, поваги поглядів і інтересів меншості, прав кожного члена профспілки на захист, роз'яснення своєї позиції і повторний її розгляд, виконання рішень вищих органів профспілки, солідарність та єдність дій усіх організаційних ланок і органів профспілки. Виборчим органом є профком студентів, який організовує виконання завдань профспілкової організації, рішень зборів та вищих профспілкових органів, укладає та контролює виконання колективного договору, звіту про його виконання на загальних зборах. Спільно з адміністрацією розробляє розподіл коштів фонду споживання, спільно з адміністрацією з'ясовує питання робочого часу і часу відпочинку, бере участь у вирішенні соціально-економічних питань, визначенні та затвердженні переліку і порядку надання студентам соціальних пільг, бере участь у розробці правил внутрішнього трудового розпорядку університету, дає згоду або відмовляє відрахуванні студента з ініціативами адміністрації у випадках, передбачених законом. Сприяє розвитку самодіяльності художньої та технічної, творчості, фізичної культури і спорту, туризму, організовує виконання рішень профспілкових зборів, вищих профспілкових органів. Представники профкому студентів представляють інтереси студентів на вченій раді Харківського національного медичного університету, вчених радах факультетів, входять до складу стипендіальних комісій факультетів, комісій по поселенню студентів.
Профспілковий комітет ХНМУ складається з профбюро п'яти факультетів студентів, громадян України. Також профспілкова організація представлена на кожному курсі профбюро курсу і в кожній групі профоргом групи. Очолює профспілковий комітет голова профспілкової організації з дві тисячі чотирнадцятого року Шапаренко Олександр Володимирович, аспірант. Також існує контролюючий орган – ревізійна комісія, що здійснює контроль якості роботи всіх перерахованих вище ланок.
Для зручності ведення роботи існує функціональна структура профспілкової організації, в якій всі члени профбюро університету або факультету вище розглянутих структур прикріплені до тієї чи іншої комісії: соціально-економічна, житлова побутова, культурно-масова, спортивно-масова, організаційно-масова, інформаційно-реакційна і комісія по роботі з іноземними студентами. Структура профбюро факультету представлена на даному слайді. Практично повторює структуру профспілкової організації, що робить профбюро факультету автономною одиницею, здатною функціонувати успішно.
Організаційно-масова комісія. Комісію очолює Майорова Маргарита Володимирівна, аспірант кафедри внутрішніх хвороб номер два, заступник голови профспілкової організації. Комісія займається організацією засідань первинної профспілкової організації студентів, аспірантів і докторантів Х Н М У та президії, проведення звітно-виробничих конференцій, допомога в розробці нормативної бази для функціонування первинної профспілкової організації студентів, аспірантів і докторантів Х Н М У, організація відряджень співробітників організації, організація роботи профспілкового бюро факультетів.
Культурно-масова комісія. Її очолює Владислав Букаєв, студент стоматологічного факультету. Комісія займається організацією і сприйняттям проведення культурно-масових заходів, таких як «Ідеальна пара», «Містер або містер Х Н М У», День сміху, конкурс команд К В Н, фестиваль-конкурс творчої молоді «Нові імена», фестиваль-конкурс фольклорного мистецтва «Перлина краю», міжнародний фестиваль хореографії «Ритми планети», свято здоров'я, церемонія нагородження переможців обласного проєкту, гала-концерт лауреатів, присвячений Дню медичного працівника, а також проведення патріотичної роботи. Комісія також займається організацією вечірок в кращих клубах Харкова і підтримкою зв'язку між ними і нашими партнерами, наприклад, Французький бульвар, розважальним комплексом «Місто», нічним клубом «Болеро», магазином медичного одягу «Інвайт».
Спортивно-масова комісія. Вона займається проведенням разом з кафедрою спортивного виховання спартакіад між факультетами та гуртожитками, пропагандуванням здорового способу життя та залученням студентів до спорту і туризму.
Соціально-економічна комісія. Її очолює Внуков Олександр, лікар-інтерн другого року навчання. Комісія займається соціальним захистом малозабезпечених категорій студентства, підтримує студентів-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, студентів-чорнобильців і студентів-інвалідів. Вона надає одноразову матеріальну допомогу студентам, які її потребують, також матеріальну допомогу на оздоровлення для малозабезпечених і соціально незахищених верств студентства. Надає новорічні подарунки студентам-сиротам та дітям-студентам членів профспілки. Також надає можливість отримання безкоштовних юридичних консультацій членами первинної профспілкової організації студентів, аспірантів, докторантів ХНМУ. Заохочую студентів, які беруть активну участь у громадському та науковому житті університету, забезпечую проведення днів донорів двічі на рік, а також проведення акцій і заходів з метою благодійності.
Житлово-побутову комісію очолює Житков Євген, лікар-інтерн першого року навчання. Комісія займається організацією побутових аспектів проживання в гуртожитках ХНМУ та створення найбільш комфортних умов для проживання в гуртожитках. Співпраця з студентськими радами з метою вирішення проблем, які стосуються проживання в гуртожитках, нагляд за виконанням студентами правил внутрішнього розпорядку, нагляд за ефективною діяльністю студентських рад гуртожитків, організація розважальних вечорів, дискотек, спартакіад в гуртожитках.
Студентська рада гуртожитків ХНМУ – це орган самоврядування студентів, які проживають в гуртожитках університету. Студрада створюється для надання допомоги адміністрації профспілкового комітету студентства університету в організації виховної, спортивно-оздоровчої роботи, поліпшення житлово-побутового обслуговування і умов проживання студентів. Студентська рада висловлює інтереси студентів незалежно від їх політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічних та соціального походження, майнового стану та інших ознак. Метою функціонування студради гуртожитків є забезпечення виконання студентами своїх обов'язків та захисту їх прав, а також сприяння гармонійному розвитку особистості студента, самоорганізації мешканців гуртожитку і формування їх соціальних ініціатив.
Інформаційно-редакційна комісія. Її очолює Діана Георгій, студентка першого медичного факультету. Комісія займається фото та відеорепортажами всіх заходів, що проводяться в Харківському національному медичному університеті, написання статей для університетської газети «Медичний університет», інформаційна робота в соціальних мережах.
Комісія по роботі з іноземними студентами. Її очолює Зінченко Анна, студентка першого медичного факультету. Комісія займається залученням іноземних студентів до культурно-масових і спортивно-масових заходів ХНМУ, також роботою в студентських гуртожитках для іноземних студентів та зміцненням міжнародних зв'язків.
Це корисно знати першокурснику. Кожен студент, аспірант, докторант і клінічний ординатор ХНМУ, громадянин України, може бути членом первинної профспілкової організації студентів ХНМУ і має право звертатися за юридичною, соціальною і матеріальною допомогою. Кожен член первинної профспілкової організації студентів ХНМУ зобов'язаний платити щорічні членські внески. Голова первинної профспілкової організації студентів ХНМУ Шапаренко Олександр Володимирович, заступники голови Майорова Маргарита Володимирівна, Іващенко Роман Олегович, Кислов Олександр Вікторович. Якщо ви не помічаєте роботи первинної профспілкової організації студентів, значить у вас немає проблем і ми працюємо правильно.
Якщо ти мрієш працювати на благо університету або в тебе є цікаві ідеї, ми допоможемо тобі у їх реалізації. Усі співробітники нашої команди підтримують як професійні, так і дружні стосунки. Ми ставимо за мету розвиток кожного нашого співробітника у всіх напрямках його діяльності, як медичної, так і організаційної та творчої. Приєднуйся до нашої команди та ставай одним із нас. Завжди раді вашим пропозиціям. Дякуємо за увагу!